Лев, щука та людина. Якось, ходячи понад річкою, побачив лев щуку та й почав перед нею вихвалятися. Він, мовляв, у світі найсильніший, наймудріший і найхитріший. Як ось раптом щука гульк і під воду пірнула. А коли виринула і боязко по боках озирнулася, лев у неї спитав: «От кого це ти заховалася?» Людину зовсім близько побачила. Ну то й що? Людина то страшне створіння, сильне, розумне і хитре. Невже вона від мене, царя звірів, сильніша і хитріша? Бути не може. Та вже так воно є, і краще її не чіпати. Та я її вмить проковтну. І пішов людину шукати. Аж тут назустріч малий хлопчик іде. Придивився лев, ніби людська подоба. Ти людина? Питає малого. Ні, я поки що дитина, каже той. І ще аж хто зна, коли людиною стану. Не став його лев чіпати, мимо пройшов. Подався далі людину шукати. Бачить, сивий дід сидить. Ти людина? Питає його лев. Та ні, добродію, яка тепер із мене людина? Був нею колись, та дуже давно. Не зачепив лев і старого. Побіг далі на пошуки. Біжить і думає, що за дивовижа, в обох вигляд людський, і обидва кажуть, що вони не люди. Іде лев далі і зустрічає солдата з важкою рушницею на плечі та з гострою шаблею на поясі. Ти людина? Питає в нього лев. Людина, каже той. Чув я, що тобі за силою і хитрістю нема рівних у світі. От і хотів із тобою позмагатися. Та ось гляджу на тебе, невеличкого, слабенького, і наперед добре раджу. Краще відразу мені скорися і дай себе з'їсти. Гаразд, говорить солдат, відійди трохи, я розбіжусь і в пащу тобі стрибну.
Відійшов лев подалі, рота роззявив і чекає. А солдат із плеча рушницю скинув та як бабахне просто в левову пащу. А доки лев од болю кривився та стогнав, солдат підбіг ближче і відсік йому вухо шаблею. Кинувся звірячий цар на втікача. Прибіг до річки і давай у воді рану мочити. Раптом щука випливає. Ну що, знайшов людину? Питає вона. Знайшов, та не одразу. Коли її вперше зустрів, то сказала вона, що не стала ще людиною. А як удруге знайшов, сказала, що вже була людиною. А як справжню людину зустрів, то й сам не зрадів. У пащу мені вогнем плювала, гострим зубом вухо відкусила. Вже, мабуть, недовго мені царювати, коли сильніший і розумніший від мене знайшовся. Отож, повчає щука, як зустрінеш іще раз людину, то бійся не лап дужих і не зубів гострих, а розуму та хитрості великої.